Вітаю! Ви знаєте, бажання деяких чиновників сподобатись українцям інколи межує з їх самовбивчими в політичному плані мотивами. Ну, от Дмитро Кулеба, екс-голова Міністерства закордонних справ, щоб ви собі розуміли. Україні, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів із НЕПАЛУ, В'єтнаму, Бангладешу, Індії та Філіппін. Та Філіппін. Чому? Ну, тому що у нас демографічна проблема. Ви знаєте, ми так боролися за українську ідентичність. Кулеба так часто ходив в вишиванці, тримався за серце і так далі. Правда, даючи інтерв'ю, там шпихав і явно не пріму, а щось таке закордонне і недешеве. А тут виходить, що нам потрібні люди з НЕПАЛУ, В'єтнаму, Бангладешу, Індії, Філіппін. Згадую старий анекдот. Хто такий громадянин Непала? Знаєте? Ну, це абсолютно ж логічно. Це громадянин, який зачатий непалкою і непальцем. Ну, от, от громадянами інших країн. А тут виникає питання, а що буде з українцями, які в себе приймуть на територію України дуже багато громадян з Непала? Якими будуть українці, які будуть зачаті Непалом і українкою, або непалкою і українцем? Хто вони будуть? Хто? А що буде з людьми, які будуть на території України зачаті непалкою і непальцем? Що це будуть за громадяни? Вони будуть вчити українську історію, напевно, українську мову. Вони, напевно, будуть шанувати гетьмана Мазепу, будуть вивчати, хто такий Симон Петлюра, Бандера, да? Так? Не так, друзі, не так. І так може вийти, що ми з вами під керівництвом отаких панів, як Дмитро Кулеба, так гарно розбудуємо свою країну, що в Україні будуть жити непальці, в'єтнамці, бангладешці, індійці, філіппінці і всі інші люди. І їм буде абсолютно фіолетово і до української мови, і до віри, і до томосу, штомосу, тормосу, термосу і так далі, казав Володимир Зеленський зі студії «Кварталу дев'яносто п'ять», чи хто там з них казав це.
Ось фінал, апофіоз фактично. Ми так сварилися між собою, доводячи одне одному, хто правий, а хто ні, хто де які має право на які пам'ятники, що прийшли до дуже страшного висновку. Сьогодні на території України українців близько двадцяти дев'яти мільйонів, і нам потрібно завозити громадян з інших країн. А тепер знаєте, в чому проблема? Якщо ви думаєте, що Дмитро Кулеба хвилюється за нас з вами, то ні. Немає працівників для бізнесу. І ось такі, як Дмитро, вже готують підґрунтя для того, щоб ми з вами сприймали ось цю концепцію. Концепцію громадян Непала, Індії, Бангладешу і так далі. Бо ці громадяни, коли їх завезуть, вони будуть працювати умовно на три-п'ять доларів. три-п'ять доларів на день. І ви можете забути про робочі місця, про гарні зарплати. Ви можете забути про спокій в містах, про якусь культурну ідентичність, про національне патріотичне виховання, про те, що в школі будуть такі ж самі сусідські діти, як от у вас в містах, в ваших будинках. Забудьте, все це забудьте. І вони вже готують підґрунтя для такої моделі. Бо їм потрібні робочі руки, грубо кажучи, раби. А вас стало надто мало. Не вистачає їм для забезпечення роботи їхніх підприємств вас. А ви ще й зарплату просите. А ви ще й за кордон намагаєтесь виїхати. Не хочете тут жити, не хочете пахати за копійки для них. Не хочете. Тому вони будуть завозити громадян НЕПАЛУ. Але ким будуть громадяни НЕПАЛУ, приїхавши до України, можете тільки подумати. Взагалі Кулеба багато зробив різних заяв у невеликому своєму інтерв'ю. І послухавши це все, у мене є тільки одне питання. Яке моральне право Кулеба має говорити оце все? Він один із тих, хто безпосередньо, на мою думку, причетний до всього того, що є в Україні сьогодні. Він один із тих, хто провалив зовнішню політику, внутрішню політику, зовнішні зносини, комунікацію між владою і людьми. Він один із тих, хто це провалив. І ця людина виходить і ще повчає нас, як буде далі і як ми будемо жити. Лютий треш. Я ще раз повторюю, друзі мої, студенти, учні, батьки в школах, як тільки ви бачите, що вам приводять в школи ось таких людей, і директор школи там чи хто бігає з придиханням, що до нас приїхав Кулеба, Я вас умоляю, вставайте і йдіть з цих аудиторій. Не сидіть і не слухайте цих людей. Вони вас зневажають, вони на вашому горбі будують собі політичне майбутнє, вони не думають про вас, вони не готові працювати на вас. Все, що вони хочуть, це вами керувати. І нічого іншого. Вставайте і йдіть з аудиторій. Не слухайте їх абсолютно. Показуйте їм свій протест. Нехай вони бачать, що ви про них думаєте. Будете перед ними лібізяднічать, будете перед ними мавпнічать, вони будуть знати, що ви раби, що ви далі ними пишаєтесь, боїтесь їх, і перед ними, як перед царями, перед панами, піднімаєте руки догори. Не слухайте їх. Побачили такого? Виходьте з аудиторії. Нехай вони самі там своїми мікрофонами самі собі розповідають про майбутнє України. Ви майбутнє України і не під їх супроводом. Не забувайте підписатись, до речі, на цей ресурс, бо у нас є майбутнє, якщо ви їх спишете в політичну пенсію. До речі, на пенсії вони будуть жити на вашому горбу, бо і пенсія у них по двісті, по триста тисяч.